Звертаюся від імені мешканців будинку сто двадцять один по вулиці Северинівська. Будинку п'ятдесят років. Ці люди чули обіцянки щодо капітального ремонту, допомоги, прибудинкової території, ще при Скаржинському, Попсуй. Потім ми, будучи ще кандидатами, з Маркушиним ходили і обіцяли допомогти негайно. Коли нас обрали, ми разом з міським головою розробили проект реконструкції. Ще хвилину, будь ласка. Проект реконструкції прибудинкової території планували реалізувати в дві тисячі двадцятому, але не судилося.
Додайте, будь ласка.
Війна. Чотири прямих влучання в будинок, кука, купа осколкових. Будинок щодня розходиться та тріщить по швам. Навіть нові шпалери розриваються на стінах після ремонтів. Підвісні стелі набираються дощовою водою, незалежно від поверховості, і стікають в самих непередбачуваних містах. Рвуться водостічні труби в жахливому стані на каналізація. На плиті, люди говорять, неможливо посмажити навіть котлети, тому що вся олія стікає в бік третього ліцею, прямо на сковорідці. Він хилиться з кожним місяцем, тижнем та що там днем. Восени дві тисячі двадцять третього ми розробили проект капітального відновлення будинку, це півтора роки тому, і презентували його людям. І що? Нічого. Щотижня мешканці ходять на прийом до міського голови. Вода зі стель і далі капає. Котлети з одного боку сирі, а з іншого горілі. Людям страшно, їхня домівка валиться. Вони бояться ночувати та знаходитися вдома. Їм все одно, яку корону і хто собі одягнув тут в міській раді. Чи по розміру вона йому, чи блищать камінці. Їх майже двісті чоловік там, на Северинівській, сто двадцять один. І вони вимагають негайно звернути увагу на свою проблему та нарешті врятувати їх будинок та їх життя від трагедії. Передаю колективне звернення. Тут майже сорок квартир поставили свої підписи. І своє депутатське звернення. Люди очікують і надіються, ось показую. Люди надіються і очікують на нашу підтримку. Дякую за увагу.